Жахливу катівню просто у СІЗО викрили у Полтаві. Людей прив'язували до ліжка, залишали без води і туалету, а за відмову співпрацювати били. Усе це відбувалося під прикриттям державної системи. У цьому випуску ви дізнаєтеся, що саме відбувалося за стінами ізолятора, хто за це відповідає і чому такі історії в Україні не виняток, а тривожна норма. Я Микита Гаврилюк. Якщо ви цінуєте чесні розслідування, підпишіться на канал та поширте це відео, бо про таке треба казати вголос. Камера, брудні стіни, ліжко без матраца, а на підлозі плями крові. Ні, це не кадри з фільму жахів, а звичайна кімната у полтавському СІЗО. Саме її слідчі ДБР офіційно назвали кімнатою тортур. Представниками Державного бюро встановлено, затриманих там били, принижували, змушували до беззмістовної праці або навіть ковтати невідомі пігулки, без пояснень, без медичних показань, просто так, буцімто для профілактики. І це все відбувається не десь у глухому підвалі, а усередині державної установи під час війни. Слідчі встановили приховані камери відеоспостереження і заклякли від того, що побачили. Приниження, удари, фізичні тортури. Ув'язнених змушують стояти оголеними в болючих позах. Зафіксовані випадки, коли побиття відбувалися прямо при медпрацівниках, і ті мовчали. На оприлюдненому відео видно, як троє людей прив'язують арештованого до металевого ліжка. Спершу в кімнаті чоловік у цивільному, який фіксує ноги затриманого. Згодом заходять ще двоє, ймовірно, у формі. Вони фіксують руки. Залишається лише гадати, що із жертвою відбувалося далі. Деякі з постраждалих вже встигли дати свої свідчення, і вони просто жахають. Ось цитата з офіційного повідомлення ДБР.
Один з постраждалих за останні 3 роки понад 10 разів зазнавав жорстокого поводження в цій кімнаті. Його прив'язували до металевого ліжка, залишали без їжі, води та можливості скористатися туалетом на кілька діб. Ув'язнених карали за відмову співпрацювати з адміністрацією, порушення розпорядку чи скарги на дії персоналу.
Подібні катування в СІЗО – це не виняток, а ціла система, яку покриває керівництво установ. Справу вже розслідує ДБР спільно з кримінально-виконавчою службою. Поки що підозри оголошено двом працівникам – черговому та старшому корпусу. Їм інкримінують катування, стаття 127 Кримінального кодексу, частина 3. Це до 12 років позбавлення волі. Та це лише початок. Слідство триває, перевіряються інші установи, свідчення збираються, а фігуранти встановлюються. І, на жаль, це не поодинокий випадок. У лютому 25-го року у Божковській колонії номер 16 на тій же Полтавщині викрили ще одну катівню. Там приймали новоприбулих ударами. Кийками, ногами, палицями. В одному з випадків засудженому нанесли понад 200 ударів. П'ятьох працівників колонії тоді звинуватили в організації групових катувань.
До цього були історії у Чернігівській колонії, у Бучанській виправній трудовій колонії, у Хмельницькому СИЗО. І майже всі ці справи стали відомими лише після витоку відео або масових скарг. І тут постає питання: якщо подібне відбувається у Полтаві, то що тоді коїться у менших містах, де нема камер відеоспостереження, медичної уваги і адвокатів? Я гадаю, що щоб ця історія не зникла з радарів, вам треба написати у коментарях, що все це говорить про стан нашої правоохоронної системи і чому в Україні досі не відбулася реальна реформа силових структур.
У Ватикані помер папа Римський Франциск. Перед смертю понтифік побачився з американським віце-президентом Джей Ді Венсом та виголосив великодню промову. Якими були останні слова Франциска та коли чекати на обрання нового очільника католицької церкви? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Дорогі брати і сестри, щасливого Великодня!
Це були останні слова папи Франциска, виголошені з балкону храму Святого Петра у Ватикані. Далі великодню промову від його імені зачитав один із помічників. Відомо, що останньою офіційною особою, яку прийняв папа, став американський віце-президент Джей Ді Венс. У прес-службі Святого Престолу заявили, що зустріч була зовсім короткою, тривала кілька хвилин і стала приводом обмінятися великодніми побажаннями.
Hello. So good to see you.
Sua Santità, è bello vederla.
I pray for you every day. God bless you.
Anna, io prego per lei ogni giorno, che Dio la benedica.
Зустріч могла бути короткою, ймовірно, і через фізичний стан папи. Видно, що йому було складно говорити, рухатися, погляд був тьмяний і в цілому його зовнішній вигляд видавав хворобливий стан. Як відомо, Франциск тяжко перехворів і не так давно його виписали з лікарні. Кілька годин тому Джей Ді Венс лишив прощальний допис у мережі X, присвячений понтифіку.
Я щойно дізнався про смерть папи Франциска. Моє серце з мільйонами християн по всьому світу, які його любили. Я був радий бачити його вчора, хоча він, очевидно, був дуже хворий.
Папа Римський відійшов у вічність на ранок понеділка. Про його смерть сповістив кардинал Кевін Фаррелл в каплиці дому Святої Марти, це в резиденції папи Франциска.
Ore 7:35 di questa mattina, il Vescovo di Roma Francesco È tornato alla casa del Padre.
Як написала італійська газета «Ля Репабліка», причиною смерті міг стати інсульт або крововилив у мозок. Відреагував на новину про смерть папи і президент Володимир Зеленський.
Мільйони людей у світі сумують через трагічну звістку про відхід папи Франциска. Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців.
Поховання папи Римського зазвичай відбувається через 4-6 днів після смерті на площі Святого Петра. Після прощання настає так званий період седе ваканте – вакантного престолу. У цей час управління церквою бере на себе колегія кардиналів. Протягом 15-20 днів після смерті понтифіка у Сикстинській капелі у Ватикані скликається конклав, на якому обирають наступника. У конклаві беруть участь кардинали віком до 80 років, які можуть претендувати на престол. За кандидата мають проголосувати аж 2/3 учасників. Після обрання нового папи з димаря капели підіймається білий дим, сповіщаючи про це увесь світ. А як ви ставилися до особи нинішнього папи Римського? Чим вам запам'ятався папа Франциск? Пишіть у коментарях. Стрілянина на Дніпропетровщині. Військовослужбовець з автоматом відкрив вогонь у тилу. Поцілив у цивільного із дитиною. Конфлікт зав'язався у дворі житлового будинку. Що сталося? Чому військовий взявся стріляти і хто за все відповідатиме? З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все по обіді у Великодню неділю. Місцеві мешканці Кам'янського повідомили до поліції, що невідомий у військовій формі зі зброєю відкрив стрілянину на подвір'ї. В мережі згодом з'явилось ось це відео. На кадрах видно, що за автівкою разом із цивільним чоловіком ховається хлопчик. Він теж ухиляється від зброї, а військовослужбовець тим часом направляє в іншого дорослого автомат. Після сутички вони зникли з поля зору камер спостереження. Дописувачі в соцмережах пишуть, що нібито пішли за будинок. Що відбувалося там, неясно. Також у мережі оприлюднили ще одне відео, зняте місцевими чи то з балкону, чи то з вікна, на якому видно, як компанія молодиків трощить авто. Можливо, це помста військовому, бо схоже на його авто.
В поліції небагатослівні, правоохоронці підтвердили, що затримали порушника та вилучили автомат Калашникова. За їхніми даними, військовик був нетверезий. Також місцеві телеграм-пабліки поширюють інформацію, що конфлікт між чоловіками нібито був багаторічний і якось вони вже побилися. Тепер, мовляв, військовий приїхав з фронту і пообіцяв дістати свого супротивника. Є вже перші реакції на цей інцидент. Ось що написав військовослужбовець штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман».
Якщо у вас проблеми з алкоголем або наркотиками і є автомат, можете бути впевненими, обов'язково сядете у в'язницю. Чи потрібна вам зброя? Поставте на ваги свою свободу після пройденого пекла та п'ятисекундну гордість за те, що змогли постояти за себе, краще перцевого балона ще не працювало нічого.
Люди в коментарях під цим дописом теж жваво реагують. Хтось акцентує на тому, що військовим потрібна психологічна допомога. Хтось переймається нинішнім психологічним станом дитини, яка стала свідком стрілянини і ледь не постраждала.
Це проблема будь-якої країни після війни і буде з нами на багато років.
Хлопця не захищаю ні разу, але і інша сторона не права. Залишили дитину при конфлікті, дитина при сварці отримала стрес, про автомат вже мовчу. Не кидатись було потрібно, а забирати звідтіля дитину.
Краще звертайтеся до нас, психологів, ніж до алко- чи наркоречовин, бо вони не дають допомоги, тільки забуття.
Тоді є питання і до тих, хто не прослідкував того, що військовий не здав зброю при виїзді у відпустку.
В поліції тим часом відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Максимальне покарання, яке світить стрільцю, якщо його провину доведуть, до 7 років позбавлення волі. А як ви думаєте, як можна уникнути подібних сутичок між цивільними і військовими в тилу? Пишіть свої думки нам під відео.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Залишайтеся із нами та долучайтеся до нашої спільноти. Зробити це дуже легко, просто підписавшись на наш канал. Так більше людей дізнаються правду. А також не забувайте ставити лайки та писати ваші коментарі, бо це дуже важливо.